Друзі, всім доброго дня. Не виходив, не знімав, тому що така ситуація в мене виникла. Господарі вирішили продавати будинок, де я зараз мешкаю з родиною. Тому будинок нам допомогли новий знайти. Ну і всі нюанси, треба було меблювати його, шукати ту мебель. Тому хотів би зараз поділитися з вами результативністю свого городику по помідорам. Дивимось. Так, це у нас і пішла загадка. Ось так пішла вона назрівати у нас, як ви бачите. Тут попадається і сливка. Так, пішли ось помідорчики, помідорчики. Тут перчик у нас не зламати. Ось так. Ну, я вам хотів не цю загадку показати, скільки її там нав'язалося, а хотів показати вам жовті помідори. Тут, які вони у нас вже є. Ну, як ви бачите, все жовті помідори. Так. Оце такі кісті вже визрівають. Ось так визиваються і ось жовті у нас. І зараз вам перейду на ту сторону, там краще видно. Видно коричневі. Ми їх смакували, дуже смачні. А коричневий помідор ось так виглядає. Як ви бачите, ось всі вони високорослі, нав'язалося. Отак помідорчика гарно. Як ви бачите, це один кущ. І ось скільки ми маємо на кущу. Також все жовтенькі. Такі вони на руку. Ну, огірки і перчик. Все трошки запізно, але все файно, якщо його доглядати. Так що бажаю всім гарних врожаїв. Сподіваюся, зараз владнаю всі свої питання і вже буду виходити частенько, ділитися з вами тим, що маю. Всім дякую, гарного дня.